Леонід Глібов, байка "Зозуля і півень". Як ти співаєш, півню веселенько, а ти, зозуленько, ти зіронько моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. А тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати, біжиш в садок мерщій. Тебе б я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати. А ти, голубонько, ти кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині, і їсточки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядаю все зозуленьку мою. Як гляну я на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко, а голосочок то який, тонесенький, малесенький такий, куди той соловей годився? Спасибі, братику, тобі за добре слівце, як не кохаю тебе за це, і ти виспівуєш, неначе та жар-птиця, і далебі, що так пошлюся я на всіх. Де взявся горобець, послухав трохи їх та й каже: годі вам брехати та одно другого знічеві вихваляти. Пурхнув та й був такий. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.